Друзі, привіт! З вами Олекса Мащець, ви на каналі QA Україна, і ми з вами на курсі по HTML, де я разом із вами проходжу цей курс на платформі W3Schools. Ну а ви, сподіваюся, що не просто слухаєте, але зробили собі аккаунти і робите це все в процесі зі мною або після, і тренуєтесь також. Традиційно вам нагадаю, що ви підписалися та поставили вподобайку, якщо вам заходить таке. А також нагадаю, що в описі до цього відео, як і до інших, є якісь корисні посилання, актуальні збори, знижки на освіту і так далі, посилання на Telegram канал. Коротше, дивіться, обирайте, що для вас цікаво. Сьогоднішній урок буде швидкий, тому що він про хедінги, а ми з вами в попередніх уроках насправді вже декілька разів торкалися теми хедінгів, я багато вам як бонусом так розповідав, але ми все одно ж мусимо пройти це, тому що воно і послідовно от доходить, і по цьому flow ми з вами все одно підемо. А вам нагадую, що коли ви будете це проходити у себе в профілі, то у вас же тут стоять ці галочки, ви мусите це все пройти, відповісти на всі питання, зробити всі exercises. Це не складно, тому, коротше, let's go. Давайте швиденько ще раз виходить так, що повторимо цей матеріал. Може, трошки буде чогось. Зараз побачимо, так? Окей, HTML headings. Читаємо. HTML headings are titles or subtitles that you want to display on a web page. Угу. Пригадуємо, я вам казав, що це title або subtitle. Цікаво, думаю, що ви звернули увагу, так, що розділяємо title і subtitle. Пам'ятаєте, я казав вам про зміст, як в книжці, коли у вас може бути назва якоїсь глави, а в неї підглави, або розділ і глави. Тому це не просто так сказано, а справді може бути title, наприклад, перший heading – це у нас заголовок всієї сторінки, і якісь розділи, які ділять цю сторінку як subtitles. Окей. Які ви хочете відображати на веб-сторінці, ясно. От у нас є приклад, от ми бачимо, як вони по дефолту, за замовченням відображаються. Можна тут натиснути Try it yourself, буде все те саме. От, як бачите, пригадуємо так, що вони в нас такі жирні, і отак от вони виглядають. Від першого до шостого рівня існують у нас хедінги. Ну добре, що у нас далі пишуть? HTML headings are defined to be the H1 to H6 text. Знаємо вже це. Дякую, W3Schools. Давайте далі. H1 defines the most important heading. H6 defines the least important heading.
Логічно. H1 в нас визначає найважливіший заголовок, а H6 найменш важливий. Тут все ясно. Вони так і відображаються: великі, маленькі, великі важливо, маленькі неважливо. Ну, знову нам тут пропонують це все спробувати, то все ясно, але мені здається, це вже якесь повторення. От, окей. Що у нас далі? Note. Browsers automatically add some white space margin before and after heading. Угу. А це ми з вами можемо тут якраз помітити, що на відміну від параграфів, як бачите, тобто не тільки просто зовнішній вигляд інший, як воно тип великий шрифт, жирний шрифт, але і справді, як бачите, між ними в нас більше відступу. І це доволі логічно, якщо ми пригадаємо, як виглядають тайтли, заголовки в книгах, на веб-сторінках, то справді в нас заголовок, він йде на певній відстані від іншого контенту. Тобто це одразу закладено в стиль, в дефолтний стиль. От ви можете нічого не робити більше, і у вас буде таким чином. Давайте щось спробуємо. Урок коротенький, треба щось спробувати додатково. Мені тут не вистачає зробити декілька параграфів. Якийсь текст напишу, як курка лапою, як то кажуть. Так, що я хочу? Я хочу зробити декілька таких параграфів. Декілька параграфів, щоб подивитись на те, як вони виглядають разом з заголовками, і яка відстань між параграфами, звичайним текстом, так, і між нашими заголовками. От дивіться, ось таким чином це виглядає. Менше тут все-таки відстань, як бачите, тут вона менше, і інший шрифт. Так, нехай вас не дивує, що H6 навіть менший шрифт, ніж звичайний текст. Ми, коли дійдемо до CSS, там це все розгребемо покраще. От, але якщо ми кажемо про дефолтний стиль, то так, саме так вони і відображаються, нехай вас це не дивує. Ну, якщо з практики казати, то H6, H5, H4 доволі нечасто можна зустріти. Це не те, щоб дуже розповсюджена історія. H1 – це капець, який важливий HTML-елемент. H2 зустрічається дуже часто. Вже так 50 на 50, якщо у вас багато тексту, складна композиція вашого тексту, тоді у вас буде і H3. Оці всі далі, вони, звісно, що існують, але зазвичай це якась має бути специфіка, дуже така непроста структура тексту, якась, не знаю, наукова стаття, щось типу такого. Тому ви просто знаєте, що воно є, от, і потім будете тестувати. Зможете зустріти те, що використовують трохи не за призначенням ці заголовки, але знову це вже така бонусна тема, дискусійна, чи окей використовувати H6, H5, там оці всі H дещо не за призначенням, але чіплятися за цей тег, це трохи така сумбурна тема. Якщо коротко, то відповідь: ні, краще не використовувати. Краще там зробити якийсь нам клас або ID елементу, потрібному конфігурувати його, але це вам на майбутнє цікаві штучки про CSS насправді. Окей, отже, ми побачили, як вони відрізняються, ви це все можете зробити самі. Власними руками, нагадую, вам це дуже круто. Спробувати власноруч це все написати. Добре. Так, до речі, хочете цей, ще я пригадав, пам'ятаєте, ми минулого разу BR дивились, break, розрив рядка, коли в нас переносився рядок. А давайте спробуємо тут. От цікаво. От нам не казали, ми в параграфі робили, коли це heading, то начебто нелогічно переносити. Ну, зазвичай нічого ми такого не робимо, так? Це просто має бути один текст. А давай спробуємо. Просто щоб зрозуміти суто технічно. Воно спрацює, не спрацює. Ото можна десь шукати, питати у чата GPT, відкривати якусь документацію, а можна просто взяти, зробити і... А чому ні? Давайте подивимось. Як бачите, все спрацювало. От нам одиничка перенеслася, тому що BR в мене перед одиничкою. Тобто воно все працює. Буде сприйматися браузером, незважаючи на те, що в нас є перенос, повністю все, що всередині між H1 стартовим тегом та кінцевим, це все буде сприйматися як heading. Звісно, тег BR не буде сприйматися як контент, тому що браузер розуміє, що це технічний тег, що він щось робить зі структурою, так, він не несе контексту, а от все інше буде сприйматися у нас як контекст. Звісно, отаке я такого не зустрічав. Але технічно ми можемо зробити, чому ні, можливо, в вашому софті раптом таке знадобиться. Окей, йдемо далі. Headings are important. Вони важливі. Це, пам'ятаєте, про семантику я вам казав. От зараз вони, думаю, що про це і скажуть. Окей. Search engines use the headings to index the structure and content of your web pages. Угу, точно ми цього вже торкалися з вами, так? Що пошукові системи, вони використовують ці хедінги для того, щоб проіндексувати структуру і контент. Це означає, що вони по цим заголовкам будуть розуміти, про що ваша сторінка, і, наприклад, порівнювати з пошуковим запитом.
Бачите, як це справді важливо, це не просто розмітка. От ми начебто почали HTML, як, ну, ви всі знаєте, як на старті всюди це можна знайти, на курсах, всюди, що це просто розмітка, як типу скелет. Але, як бачите, ну не зовсім. Це стає складнішим, коли ми професійно починаємо поглиблюватись в це. І справді, Search Engine, Google якийсь, може, і він таки робить, знаходить H1, з цього він розуміє, що це означає, ваша сторінка, про що вона. Він на інші речі також дивиться, але і на цей. І, наприклад, може видавати вашу сторінку, якщо правильно вона названа, в пошуковому відповіді, у відповіді на певний запит, якщо він там співпадає якимось чином з цим вашим H1. От настільки це важливо. А також ви могли бачити, коли ви шукаєте щось в Гуглі, і у вас показується, може я тут спробую, а ну-ка, типи, є тут типи багів. Тут немає. А от, давайте подивимось. От є стаття, якраз QA Україна, і він підтягує H1 у якості от відповіді. Це і назва статті, вона ж H1. А далі, дивіться, от у нас є заголовок, я зараз її відкрию, а потім у нас іде 1, 2, 3, 4. От функціональні баги, логічні помилки, помилки робочого процесу, оце все. Так? І насправді, це в нас в статті, в цій статті, це у нас розміщено, оце якраз і є наші H2. Можемо відкрити, подивитись, знайти. Бачите, H2, от H2. Це в нас якраз і є H2. Таким чином, ми бачимо, що Google подивився всередину статті, зрозумів цю структуру і видав не якийсь там витримку з текста перші два рядки, а видав нам саме оцей H1 і структуру H, оці всі. Також, можливо, при певних запитах, що це буде не таким чином, а прямо у вигляді списку.
І прямо дуже красиво, тому як така міні-стаття, але без контенту всередині там, так, а просто суто списочок. Тому насправді це правда, що дуже важлива ця історія, і хоча всі її так вивчають, типу H1, H2, ну ясно, заголовок і пішов далі. А от про це забувають. Дарма, нічого складного насправді немає, але ви набагато більше тепер розумієте, як структура впливає на багато речей і починаєте відчувати, що таке семантика, тобто сенс, що він грає свою роль в багатьох напрямах. Наприклад, при роботі з пошуковими системами. Окей, що у нас далі? Users often skim a page by its headings. It's important to use headings to show the document structure. А тут нам W3Schools каже, що і люди, користувачі, також переглядають швиденько нашу статтю по хедінгам. Розумієте? Тобто навіть вони, ну тобто не тільки роботи, умовно так, а ще і ми так дивимося. І це також нам може бути дуже корисно і так далі. А ще давайте я вам скажу важливу тут таку деталь. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Може, не найкращий буде приклад, але десь в мене тут було. Дивіться, на порталі. В мене тут є база знань. І якщо тут стаття якась, от зараз знайдемо. Ага. От, є, наприклад, стаття на порталі QA Україна про валідацію. І коли вона була створена, то було що використано? Оце в нас H1, а потім певні розділи, які визначають, ну, якісь важливі частини цієї статті. А саме validate, пара хитрощів для аналогій і практичне завдання. Ну, така структура. І на цій сторінці, як вікі, ще працює такий функціонал, як зміст, який формується звідки? О, саме з цих HH. Можливо, якщо там в мене тут тільки H2, так, можливо, якщо б тут було і інші заголовки, я думаю, що цей зміст можна налаштувати таким чином, щоб вся структура була. Ну, ви розумієте, що коли стаття настільки невелика і проста, воно не дуже начебто і працює, навіщо нам це? Ми можемо швидко поскролити, все побачити. А тепер уявіть, що стаття справді велика, як на Вікіпедії, от вона велика. І там також складаються, якщо ви пригадаєте, з певних сегментів, секцій, оце все про оце. І оцей зміст, він буде автоматично, він так і робиться, автоматично він створюється на основі H2 в даному випадку. Я нічого не роблю. Я зробив статтю, якщо контент-мейкер розуміє, як робити, він просто правильно це робить. До речі, це стосується і Word або Google Doc. Якщо ви там будете створювати документи з правильними заголовками, от відчуйте, як наскільки це одна і та сама тема. Як я перестрибнув з HTML взагалі до Google Doc. Але це про заголовки, вони справді однакові. І ви можете там в Google Doc, в Microsoft Word подивитись, то там, скоріше за все, також буде 6 або менше оцих рівнів заголовків. І це те саме, воно, чи може воно використовуватись якось, ну, щось спільне мати? Так, якщо в нас є експорт-імпорт, якщо я захочу експортувати цю статтю, в мене буде функціонал певний, я скажу: скопіюй, закинь мені в Google Doc, то він закине, зберігаючи значення якого рівня заголовки, а Google Doc або Word зрозуміє і також зробить це заголовками свого стиля. І навпаки, я можу сказати, я хочу взяти статті, які в мене контент-мейкер робить в Google Doc. Він робить це правильно, зберігаючи параграфи, де параграфи, зберігаючи H1, H2, всю структуру, і закидає прямо Google Doc спеціально, типу, в програму у мене тут на сайті, і мій сайт це діло розкриває і формує HTML сам, базуючись на цих заголовках. Тобто це насправді одна тема. Просто ця тема використовується в своєрідний спосіб в різних частинах софту. І якщо ми вже казали про зміст, то так само в Google Doc та в Microsoft Word, якщо ви будете робити все по заголовках, не просто виділяти, робити жирним, а прямо там обирати стиль заголовок, то також ви можете в один клік зробити зміст вашого документу. І він сформує його так само, от прямо однаково, як сформувався отут в мене в базі знань зміст моєї статті. Тому от вам ще один приклад того, як працює вся ця історія з такими насправді важливими тегами. Тож дарма їх так, на них так дивляться, знаєте, що типу, ну що, H1 і все, просто різного розміру. Ну, взагалі ні, от взагалі ні. Окей, гаразд. Що у нас далі?
H1 heading should be used for main headings, followed by H2 heading, then the less important H3 and so on. Розуміємо, що H1 – це головний, потім за ним має H2, H3. Ми з вами про це казали, що вони структуровані, мають певну ієрархію, краще робити так. Якщо ні, ви тепер вже, як я люблю казати, на пальцях відчуваєте. Коли у вас буде зроблено зміст, то та програма, яка робить зміст, вона розуміє, що куди вкладати. Якщо ви все перемішаєте, у вас буде отакий перемішаний незрозумілий зміст. Розумієте, він буде позначати типу неправильно і буде неправильно виглядати. Якщо правильно зробити, все буде красиво. Тому справді ієрархія дуже важлива. Окей, що пишуть далі? Note. Use HTML heading for headings only. Don't use heading to make text big or bold. Це якраз про те, що це не просто про вигляд, а це несе певну семантику. Нам кажуть, не використовуйте HTML, використовуйте HTML тільки як заголовки і не використовуйте, щоб просто зробити його жирним або великим. Не треба. Так. А що робити, коли треба великим і жирним? От зараз, здається, і зачепимо. Так, bigger headings. Більші заголовки. Each HTML heading has a default size. У кожного, вже про це казали, є якийсь от розмір, зовнішній вигляд, ну, стиль за замовченням. However, you can specify the size for any heading with the style attribute using the CSS font size property. Угу. Стилі, а точніше атрибути минулого уроку з вами якраз чіпали. І про що нам тут кажуть? Що незважаючи на те, що ці в нас є дефолтні, ну, ми пам'ятаєте, от так воно виглядає, так? Дефолтні певні стилі, незважаючи на це, ви можете визначити інші розміри. Коротше, вигляд за допомогою, наприклад, атрибута style, який, як ми з вами вже знаємо, може визначати всередині HTML документа першого тега конкретно атрибути і таким чином впливати на зовнішній вигляд. Ну, давайте подивимось. Це для ознайомлення, одразу вам кажу, це для ознайомлення для майбутніх тем. Але наразі важливо зрозуміти, одразу тримати в голові, що насправді так, все окей, ми можемо це конфігурувати і робити, яким ми захочемо. Давайте подивимось. О, бачите, якось воно інакше виглядає. Тут дуже якийсь великий. Але чому? Тому що ми, як бачите, в перший тег елементу H1 Першого heading у вставили атрибут стиль і його значення. Значення — це також є парою ключ значення, і це в нас насправді CSS стиль, саме тому не завчайте, дійдемо, але просто щоб ви відчули. І font size ми тут поставили 60 пікселів. І вийшов у нас ось такий великий. Звісно, що ж хочеться щось так натиснути і подивитися. Давайте 600. Я не знаю, що це буде, якась дуже велике. Давайте. О! Аж занадто велике. Але він працює, як бачите. А скільки було? 60. Було ось так. Давайте зробимо 10. І буде якийсь дуже маленький. Бачите, який дуже маленький. І це нам ще раз каже про те, що зовнішній вигляд — це одне, але між тим елемент продовжує бути H1 і продовжує нести в собі семантичний сенс. Тобто одразу розділяємо те, як воно виглядає, оцей стиль і семантику. Бачите, як трошки незвично, можливо, для більшості з вас, коли на старті, коли вам кажуть про HTML, вам кажуть структура і зовнішній вигляд, HTML і CSS, але забувають про семантику. Розумію, ускладнює це все одразу на старті, тому зазвичай про це не кажуть, або, можливо, в темі семантичні теги, там всяке таке, але семантика, оцей от сенс, він існує у всіх тегах, насправді. Ну, майже у всіх, окей. Майже у всіх, не у всіх. Окей. Тож, одразу вам тут це дуже важливо, що певний стиль вашого продукту, вашого софту може бажати, може йому потрібно мати heading, який виглядає якимось ось таким чином, але ми хочемо, щоб всі інші системи розуміли, що це саме H1. Можливо, таке може бути. Може бути. І навпаки, якщо ви хочете просто зробити щось мале, не щось маленьке, ви хочете не головний heading, так, а другорядний, то знайдіть отой, от, де вкладається який H2 або третій, або четвертий, а не робіть просто з першого маленький. Це буде неправильно, тому що це головний заголовок всієї сторінки, вашої секції, вашого сайту. Так? Так, окей. І що? І, відповідно, HTML exercise у нас є. Давайте його, цю вправу з вами зробимо. Що вам пишуть? Use the correct HTML tag to add a heading with the text London. Угу. Хочуть heading, який буде London. Давайте зробимо H1.
H1. Отак. Я одразу закрию. Це один з. Якщо ви будете працювати в певних редакторах, то деякі можуть вам одразу підказувати, одразу робити теги, що закривають. В цілому я вам раджу на старті, поки зараз, якщо ви прямо з нуля це робите зі мною, не користуватися автоматичними, напишіть руками, ви так краще запам'ятаєте все це. Просто запам'ятаєте, це ж не дуже складно. Потім, коли ви вже будете гарно це знати, то легко користуйтесь будь-якими редакторами, VS Code собі поставте, щоб він там за вас дуже багато чого робив. А поки от краще так. Я одразу закрив, щоб не забути. Є такий один з принципів програмування, дуже часто використовується, коли в нас щось треба одразу закрити, якісь дужки, лапки там і так далі. От я звик ще зі шкільних часів одразу це закривати. Ну, дивіться, як у вас, який ви стиль для себе оберете. Окей. От таким чином, так, submit, submit. Так, це моє, не звертайте увагу. Це от у нас, бачите, correct. Ми з вами все зробили правильно. І от вже скільки насправді завдань зробили. Далі у нас будуть ще, оце повністю по курсу. Що треба зробити. Так, ну що, здається, все. Тут традиційно є якісь референси, які ви можете подивитись, якщо вам це потрібно. Тут же взагалі не зовсім це по темі, але просто вони підказують, що може вам там цікаво. От ми дивились H1, а є така, типу, де знаходиться в нас H1? В body, в HTML. Може, ви захочете подивитись ще раз на body на HTML. Тут я просто вам нагадую, що побудований курс таким чином, що W3Schools постійно дає купу посилань, щоб ви могли зупинитись, поставити на паузу є навчання конкретної теми, і таки, о, я щось забув або хочу поглибити знання в body, в HTML, то відкрили його, подивились, почитали, що потрібно вам. От. Ці всі штуки не буду відкривати, тому що вже відкривав минулих разів. Ви заходьте, дивіться і відкривайте, якщо вам це цікаво, але це додатково все. Так. For a complete list of HTML tags, ще один референс по всіх тегах взагалі, які є. Ну, також ми з вами тут вже були. Можете дивитись, але ще раз обережно не вивчайте. Це додаткові матеріали, не треба їх вивчати. До речі, тут навіть якесь відео є. Якщо хочете, тут на хвилинку вони щось пояснюють, ну, напевне, англійською мовою. Якщо вам дуже потрібно. Якщо вам не вистачає мене, то можете ще й от на цього також в окулярах бачите. От, я не буду ображатися. Все. Тоді до нових зустрічей. Натхнення вам та мирного неба.